Низка скандалів у державі зі зйомками розважальних серіалів, на які планували витратити приблизно 400 мільйонів гривень, неабияк обурила суспільство. Багато хто говорив, що гроші краще витратити на потреби ЗСУ, купити дрони, пікапи і інше обладнання. Всі ці культурні ініціативи були призупинені президентом України, а увечері 20 липня він записав відеозвернення.
Музеї, культурні центри, символи, серіали – все це важливо, але зараз інші пріоритети. Знаходьте позабюджетні кошти, не державні.
Міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко у свою чергу того ж дня заявив, що подав заяву про відставку. Також президент неодноразово висловлював про недоречність заміни бруківки та інших прикрас у містах. Ми поцікавилися в пересічних чернігівців, чи вважають вони доцільним виділення державних коштів на культурні ініціативи та покращення зовнішнього вигляду міста під час воєнного стану, чи краще сконцентрувати ці кошти на допомогу Збройним силам України.
Я думаю, що треба. Люди повинні трошечки розвиватися, трошечки, а не зациклюватися на цьому всьому нашому, в нашій Україні, що ми тут у нас робиться.
Это вообще смех. Сериал. Тут и так кинокомедия 2 года идет. Нет. Я считаю, никаких кинокомедий, никаких асфальтов, никаких дорог в данный момент. Победа, победа и победа.
Ну, я скажу так, шановні друзі, що, бачите, не на часі. Чого то все-таки ж, бачите, ось і сьогодні я слухаю зведення, все, що там же вони цепляються і присилають ще нові, нові сили. Ось, а нашим бійцям не вистачає ні дронів, нічого. Те саме. Все-таки на часі у нас і на першому місці це війна і допомога нашим бійцям. Це перш за все. Чого? Того, що тільки й чутно, що нам не вистачає того, нам не вистачає того, нам не вистачає того. Ну, люди добрі, ну на що ми будемо зараз міняти бруківку, коли у нас іде війна?
Якщо кіно хоче хтось зняти і воно буде фінансово спроможне, хай знімає, шукає там спонсорів, вони дадуть кошти. Все буде гаразд. А якщо політика, піари там всякі, то, мабуть, це ж комерційна діяльність, правда? Якщо в кіно хоче зняти про що наша Україна велика держава, там, то вона може бути, держава може бути замовником. А якщо Голлівуд же знімає без держави, правда? І все гаразд. Або мінус, або плюс.
У нас зараз воєнний стан. Я думаю, що все почекає, все буде потім, після нашої перемоги. А зараз треба згуртуватися всім разом, допомагати нашим Збройним силам України.